Ось і прийшов цей радісний день. День, коли прожито перший етап в шкільному житті, коли перед юнаками і дівчатами відкриються незвідані дороги в подальше життя. Для когось сьогодні це день прощання зі школою, для інших – старт у випускні роки. Цього свята немає в жодному календарі, воно буває лише раз в житті кожної людини. Надходить день, коли доводиться пережити водночас і світлий сум, і біль розлуки з людьми, без яких не уявляєш свого життя, і щем від передчуття зустрічі з невідомими поки що майбутнім. Юність – це справді найкраща пора життя людини, і проходить вона для більшості у школі. Юність захоплює дружбою, мріями, першим коханням. Але усе в цьому світі має свій початок і своє закінчення. На жаль, впливає і шкільне дитинство.
Шановні випускники, вчителі, батьки, ми зустрілися сьогодні на випускному святі. Нехай воно стане для нас святом вдячності, приємних спогадів і родинного єднання. Адже сьогодні ми всі разом перегорнемо сторінку захоплюючої шкільної повісті про навчання і працю, про дружбу і кохання, про творчість і успіх. Повісті, головними героями якої були всі ми і яку писали впродовж дев'яти років.
Школа – це великий світ, у якому є два центри – учитель і учень. Саме учні й вчителі перетворюють звичайну будівлю у вируючий, гомінкий, але сповнений доброти дім, де з кожним роком одні стають розумнішими, інші – мудрішими, а всі разом – близькими та рідними. Ми маємо багато різних досягнень, талантів. Кожен отримав свій запас знань. Ми підтримували друзів та відстоювали честь школи на різних конкурсах, челенджах, олімпіадах. І підсумком цього є наші нагороди, свідоцтва з відзнакою та різноманітні дипломи.
Очікуванням кожне серце б'ється, хвилюється наш дружний клас. Директорові слово надається, вона сьогодні з радістю вітає нас.
Дорогі наші дев'ятикласники, вітаю вас із закінченням базової середньої школи. Ви отримали базову освіту, і це база для подальшого вашого навчання. Ви за час свого навчання були талановитими, творчими, працелюбними, то я хочу всіх вас бачити в десятому класі. Бажаю вам успіхів, бажаю вам миру, бажаю вам віри і надії на майбутнє. До перемоги!
Думаю, що всі погодяться, що в нашій школі працюють найкрасивіші, найрозумніші, найерудованіші, найталановитіші, найлюдяніші педагоги. Люди, які мають не лише золоті руки, золоті голови, а й золоті серця. Люди, гідні найкращих слів, найвищих нагород, і які показали свій професіоналізм та передали нам такі необхідні у подальшому житті знання, творчі навички, креативність. А ми, у свою чергу, їх не підвели. І це підтверджують наші досягнення.
Дорогі дев'ятикласники, здається, тільки вчора було перше вересня і для вас звучав перший у вашому житті дзвоник. Роки пролетіли так швидко і так непомітно. І тепер за плечима дев'ять класів. У голові маса знань, в кишені щасливий квиток у життєву подорож, у серці вашому заповітна мрія, а в душі добра надія. Ви стоїте зараз перед вибором нової і чудової сторінки вашого життя, продовжити навчання або почати будувати кар'єру. Яку б стежину ви не обрали, завжди пам'ятайте, кожен новий досвід – це шанс вчитися і рости. Не бійтесь робити помилки, адже саме через них ми найбільше вчимося. Завжди будьте сміливими у своїх мріях і допитливими у своєму навчанні. Бажаю кожному із вас впевненості в собі і в своїх силах. Вірте в свій успіх непохитно, вірте в свою мету, у свою щасливу долю. Все у ваших руках, можливості безмежні. Треба просто рухатися вперед із любов'ю до життя і з наполегливістю. Злагоди вам, миру, добробуту. Хай в усьому вам завжди щастить.
Милі випускники, вітаю зі святом! Бажаю вам впевненості у своїх силах, бути веселими, серйозними, радісними, кохати і бути закоханими, щоб завжди всі ваші бажання збувалися.
Дорогі дев'ятикласники, вітаю вас зі святом вступу на новий етап життя. Хтось з вас незабаром стане студентами, хтось продовжить свій шлях у стінах рідної школи. Хочу побажати вам більше мріяти, планувати, діяти. Бажаю кожному з вас натхнення та наполегливості на життєвому шляху, незабутніх миттєвостей, нових вражень та перемог. Успіхів вам!
З маленької початкової школи із перших і лагідних рук першої вчительки ми, сьогодні випускники, потрапили в школу із безліччю кабінетів, предметів та вчителів. Як легко могли б загубитися в цьому бурхливому шкільному житті, якщо б нас не зустріли і не підтримали б турботливі руки класного керівника. Багато зірок яскравого та неповторного сузір'я наших шкільних вчителів сяятиме нам з неба як вічний путівник. Та все ж серед них буде одна із тих, чиє світло ми будемо завжди пізнавати кожного разу. Такою зіркою сяятиме для нас класний керівник.
Дорога наша шкільна громада, я вітаю всіх із закінченням надскладного навчального року. Я вітаю моїх дорогих дев'ятикласників, які під виття сирен, звуки вибухів, постійні відключення електроенергії, часто відірвані від рідних домівок, навчалися, навчалися і перемагали. За дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік учні нашого класу отримали п'ятдесят шість нагород. Бажаю кожному з вас, дорогі мої діти, впевнено йти вибраною життєвою дорогою, завжди досягати на поставленої мети. Я вітаю батьків наших учнів, висловлюю слова щирої вдячності за розуміння, терпіння, підтримку та допомогу. Я вітаю всіх своїх колег і дякую за самовіддану і натхненну, невтомну і творчу роботу, за терпіння і вірю в здібності та таланти наших учнів. Нехай вогонь творчості і любові ніколи не згасає у ваших серцях. Я вітаю всю нашу дружню, творчу команду двадцять шостої школи і запрошую всіх бажаючих поповнити її ряди. Миру нам усім та щасливої життєвої долі нашим дітям у вільній, непереможній Україні.
Якщо є святині на землі, то найперші із них то є батько і мати, і батькова хата, і мамина ласка, і стежка до рідної домівки, по якій вони ходять і вчили ходити вас. Наші батьки сьогодні горді і щасливі за усі наші здобутки, хвилюються за наше майбутнє, бо попереду ще скільки випробувань, а тисячі найщиріших бажань так і хочуть зірватись з їхніх вуст. Тож любіть своїх рідних, будьте завжди гідними їх, дайте їм можливість пишатись вами і приймайте їхні привітання.
Найдорожчі скарби нашого життя – наші любі діти. Минуло дев'ять років з тих пір, як ми, тримаючи ваші маленькі долоньки, завели вас до вашого першого просторого класу рідної Комишанської школи. Ви з дитячою допитливістю, цікавістю, захопленням поглинали нові знання кожного року. Сьогодні ви дев'ятикласники. Сьогодні ви самостійні, сформовані особистості. У кожного своя мрія, у кожного своя життєва дорога. Позаду дев'ять років безпечного шкільного життя, яскравого, цікавого, поряд зі своїми шкільними друзями. Але попереду у вас іще найяскравіші моменти вашого життя. Я бажаю кожному вибрати дійсно свою мрію, сміливо йти до неї. При цьому ніколи не відпускати вдачу, натхнення, сили та терпіння. Я бажаю кожному із вас успіху у подальшому вашому житті. Я бажаю дійсно визначитися зі своїми пріоритетами. Ваше майбутнє залежить від вас. Але ніколи не забувайте про свої шкільні дні, про своїх шкільних друзів, а також про вчителів, які дали вам величезний багаж знань. Ми, батьки, завжди є і будемо вашим тилом, вашою опорою, вашою підтримкою. Ми завжди будемо підтримувати вас у ваших усіляких діях, але хай вони будуть лише справедливими та вірними. І ви завжди досягнете своєї мети, і ваше майбутнє буде найяскравіше. Миру та благополуччя вам, наші любі діти!
Шановні вчителі, висловлюємо вам слова подяки за вашу плідну працю. Своїми мудрими порадами, чуйним ставленням та справедливими настановами ви допомогли нашим дітям подолати непростий шлях осягнення знань. Бажаємо вам міцного здоров'я, професійних відкриттів, бадьорості, сил і вдячних відданих учнів. Дорогі наші діти, Ось і настали довгоочікувані канікули. Бажаю приємно провести час, відкрити для себе нові горизонти, повернутися до занять з новими силами і в гарному настрої. Нехай час відпочинку і перезавантаження не пройде даремно, а поверне всіх міцними, здоровими, красивими, готовими до нового навчального року.
Дорогі наші діти, вітаємо вас із закінченням дев'ятого класу. Бажаємо зібрати докупи всі свої знання, набратися сил, запастися впевненістю, цілеспрямованістю і розмірено крокувати тільки вперед. Нехай всі ваші плани та наміри здійснюються і завжди йдіть до своєї мети попри всі негаразди.
Шановні вчителі, звертаюся до вас зі словами подяки. Дякую за ваш талант і професіоналізм, які ви вносите в свою роботу. Ваші уроки – справжній захід, на який з цікавістю йдуть діти. Велика подяка за відданість, яка робить вас чудовим вчителем. Віддаючи до першого класу своє саме дороге – це своє дитя. Дякую нашій Тетяні Юрівні за любов, увагу і доброту до наших дітей, за знання, які ви передали нашим дітям, і за те, що навчили їх не боятись труднощів. А тепер наші діти стали дорослими, з любим і надійним другом, вчителем Людмилою Іванівною. Спочатку були непорозуміння і сльози, але, але вона не тільки дала знання, а й вчила їх поважати і цінити один одного. Закінчився перший шкільний шлях, закінчився дев'ятий клас. Звертаюсь до вас, наші діти, не спішіть залишати школу, а йдіть далі в шкільне життя. Війна забрала багато чого, але мрії дитини вона не забере. Хочу побажати вам миру, здоров'я, успіхів у навчанні. І щоб випускний після одинадцятого класу був не онлайн, а в школі. Не поспішайте ставати дорослими, побудьте ще два роки учнями. Закінчити хочу віршем до наших незламних і справедливих, терпеливих і мудрих вчителів. Якщо душі покликання – учитель, а сміх дитячий – бажана мета, то рідна школа, мудрості обитель, де злагода панує й доброта. Тяжка то праця витворить людину, і благородна аж до сивини, бо кожний день, хвилина по хвилині, екзамен цей складається в житті. Ви педагоги від Бога, сьогодні ми бажаємо щиро вам многая літ, Під долі оберігом, і хай таланить думам і словам, хай сіється розумне, добре, вічне, і в наших душах щедро пророста, і мрія ваша, і праця титанічна, і ваш талант, і ваша доброта. Дякуємо вам і низький уклін.
Любі випускники, ми так багато пережили за ці роки в стінах рідної школи. Перші поразки й перемоги, заохочення й критику, радість у спілкуванні з однокласниками, міцну дружбу і перше кохання, підтримку, співпрацю, гамірні перерви, веселі концерти, захопливі уроки – все, з чого складається неповторне шкільне життя. Тому ми теж хочемо промовити слова привітання та подяки.
Вітаю вчителів та своїх однокласників зі святом останнього дзвоника. Я радий, що в нашій школі такі чудові та круті вчителі. Дякую вам за вашу працьовитість, оптимізм, за творчий підхід до проведення уроків, за вашу підтримку, за терпіння і професіоналізм, за індивідуальний підхід до кожного з нас. Окремо дякую за такого чудового класного керівника. Кращого вчителя ми не могли собі побажати. Тому впевнено крокуємо з вами далі, Людмила Іванівна. Дякую вам за те, що ділите з нами радості та невдачі, знаходите потрібні слова в потрібний момент та на кожному уроці зустрічаєте нас з усмішкою. Однокласникам дякую за енергію, щасливі моменти шкільного життя, посмішки та радість. Бажаю всім успіхів, процвітання, особистого щастя, постійного оптимізму та чудового настрою.
Дорогі наші вчителі, хочемо сказати вам величезне дякую за все те, що ви робите для нас. День у день ви віддаєте нам частинку себе, ділитесь своїми знаннями, життєвим досвідом, даєте мудрі поради і цінні підказки. Спасибі за розуміння і вашу нелегку, але дуже важливу працю.
Любі однокласники, бажаю вам гарно відпочити влітку, познайомитися з цікавими людьми, отримати багато позитивних емоцій, дізнатися купу нового. Нехай кожен виспиться, погуляє з друзями, зануриться у світ цікавої книги і порадує себе незабутніми пригодами. Бажаю насолодитися канікулами і отримати від них море задоволення.
Сьогодні ми стоїмо на порозі важливого етапу нашого життя – закінчення дев'ятого класу. Цей момент водночас і радісний, і сумний. Адже ми прощаємося з частиною нашого дитинства та робимо перші кроки в доросле життя.
Хочу подякувати всім нашим вчителям за їхню невтомну працю, терпіння та віру в нас. Ви не лише передавали нам знання, а й вчили нас бути відповідальними, цілеспрямованими та добрими людьми. Кожен з вас зробив неоцінений внесок у нас, наш розвиток. І ми завжди будемо пам'ятати ваші уроки. Особливо хочу подякувати нашому класному керівнику Людмилі Іванівні, яка завжди була поруч, підтримувала у складні моменти, ділилася радісними подіями та допомагала долати всі труднощі. Ви були для нас не просто вчителем, а справжнім другом і наставником. Дорогі однокласники, сьогодні ми стоїмо на порозі нової глави в нашому житті. Дев'ять років навчання у школі позаду. І ми з вами багато чого досягли за цей час. Ми зросли не тільки як учні, але й як особистості. Разом ми переживали успіхи та невдачі, ділили радість і сльози, підтримували один одного в складні моменти. Ці дев'ять років були наповнені безліччю спогадів, які залишаться з нами назавжди. Ми дізналися багато нового, познайомилися з цікавими людьми, знайшли справжніх друзів. І хоч попереду нас чекають нові виклики, я вірю, що ми зможемо подолати їх, озброєні знаннями та досвідом, які здобули в школі. Сьогодні ми розходимося, щоб обрати свої власні шляхи. А хтось залишиться із нами подалі, до одинадцятого класу, в нашому прекрасному Комишанському ліцеї. Хтось продовжить навчання в іншій школі, хтось піде в коледж або технікум. Але я впевнений, що де б ми не були, ми завжди будемо пам'ятати ці шкільні роки, наших вчителів і, звісно, один одного. Я хочу подякувати кожному з вас за ті моменти, які ми провели разом, за вашу дружбу, підтримку і за те, що ви завжди були поруч. Бажаю всім нам успіхів у подальшому житті. Нехай наші мрії здійсняться. І нехай кожен з нас знайде своє місце в цьому великому світі. Залишайтеся такими ж чудовими, якими ви є зараз. І ніколи не забувайте, що ми завжди будемо частиною однієї великої шкільної родини. Дякую вам за ці незабутні роки разом.
До зірки шлях далекий і тяжкий, та все ж по ньому варто прямувати. Лиш власний хліб, солодкий і смачний, хоча його нелегко й здобувати. Ідіть в життя замріяні, вродливі, між квітами й добрими людьми. Несіть свої і мрії, і надії, хай вірність і любов в серцях живуть. Хай Україна мати порадіє, благословляєм всіх в щасливу путь.
Дружній колектив Комишанського ліцею чекає саме на вас. До зустрічі у новому навчальному році!